Всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні ми будемо знову виживати на одному блоці майнкрафт. Це вже не знаю навіть яка частина, але в прошлому відео я пам'ятаю, що ми не нарубали дерево. Тому ми зараз цим і займемось. Нарубаємо дерево і будемо далі робити все, що треба. Так, складу речі, може, в сундук і подивлюсь, що тут у мене. Ні, речей в мене так нормально. Так, скрафчу собі інструменти. Ну, як інструменти? Ну, коротше, скрафчу собі. Ну, я вже скрафтив сокиру кам'яну і ножниці. Ножниці. Ви самі побачили, для чого сокиру. Я думаю, ви догадуєтесь, для чого мені сокира. Так, посаджу зараз нове дерево. І все буде добре. Воно з часом виросте. Зараз так блоки поставлю, щоб можна було копати легше. Скелет. Заморожений скелет. Накладають ефект такий неприємний. Але він ненадовго. Зомбі тут тусується. Так. Ще один скелет. Та ну. Мені підійти єлі дає до себе. Я уявляю, що буде, якщо їх буде два або три. Я до них зовсім підійти не зможу. А, їх тут два. Я думаю, зараз один тільки буде, а тут два козла. Так, сундук. Ага, багато льоду і вода. Це добре. Зараз покладу це все в сундук. І буду далі копати. Так. Все, що треба, поскладав, і в мене така думка появилась, що можна зробити генератор камню. Це чим я зараз якраз і займусь. Зараз, так, треба воду розлити, щоб можна було вниз спуститись. Так, от, та ну дай. Ось так, ставлю тут блок, піднімаюсь і ставлю ось, та ні, не туди ж й поставив. Та ну, ще й той блок зламав зайвий, який не треба. Зараз ставлю оцей назад. І отой так. Тут перекрию воду. Так, і тут поставлю, ой, лаву, блок. О, і все готове. Заберу лаву на всякий випадок, якщо воно не спрацює. Ні, все працює. У нас тепер є безкінечний генератор камню. Тільки деколи блоки спалюються, треба ближче стояти. Але все так нормально.
Так, ой, ну так стояти. А ні, якщо стрибати можна й так добувати нормально, але потім рано чи пізно мене скине. Мені повезло, що воду скинуло, а щоб мене, якби мене в лаву скинуло, це було б погано. Так, буду поки що далі добувати. О, ні. А, їх там ще й два. Ні, не, відстаньте від мене. Так. Стоп, один виліз. Баран його просто взяв і збив. Ага, стоп, їх там три. Їх три. Та, їх три. Добре, що хоч не чотири. Факелом буду їх бити. Ні, краще рукою. Так, цього треба. Знов все випало. Так. Та ну. Йдіть сюди. В кожаній броні повністю. Ой. Ні, ні. Ну, вже краще просто впаду, ніж буду так довго піднімати. У мене так ресурсів немає. Так, два скелета кудись пропали, це дуже добре. Остався тільки один. І він мене вбив знов. Так, треба зараз його прибити. Шолом одів. То блок Ні. О, все, добив. Тепер забираю всі свої речі. Надіюсь, там ніякі речі в лаву не впали або не випали з острова, бо буде дуже погано. Ех, ну, у мене, якщо я не помиляюсь, був нагрудник, а зараз його нема. Може, зламався, а може, я помиляюсь, у мене його не було. Так. Ага. Складу зараз. У мене є такий план, щоб де ж будувати. Тут ні, склад побудувати. Тут десь. Ні, тут не. Тут, може тут. Ні, тут теж не підійде. Так, тут теж ні. Отут хороша ідея. Так, почну тут будувати. Так, так, так. Ставлю, так, ставлю. Так. Поставлю зараз андезитом, щоб менше тратити камня. Так, трошки зроблю ширшим, щоб вміщалось по два двойних сундука. Але ще й на них можна ставити. Ну, ви зараз все поймете.
Так. Все, треба зараз залізти. Та так. Так, може достримати. Та ну. Марно паркурив, а зараз просто взяв і ще з блоки зламав. Ех, поки що буду. Та ну. Так, поки що будую собі. І блоків мені точно не хватить. Та ну. А хоча перше подумав, що я помилився, потім подумав, що криша буде на цьому рівні, а потім передумав знов. Ось так. Бо хотів першу кришу так, перше взагалі нечайно поставив, потім захотів кришу так, потім зрозумів, що вона замаленька, і забрав. Так. Що тут камня, значить, більше багато нема. Ну, зато сундуки є. Так, отак. І зараз поставлю туди сундуки. Це буде мій міні-склад. Так. Все, я поставив. Тепер можу далі купатись. Вода, це погано. Бо її треба забудовувати, а потім знов ламати. Ех, ну що ж поробиш? І знову, да, так, треба, може, там побудувати, забудувати, попробувати забудувати, бо коли я добуваю, вода потім так стає і все виливається. Та ну, не так взагалі поставив. І воно все виливається, всі предмети туди разом з водою. Так, золото і то як? Жовтий барвник згадав. Так, поки що далі буду. Ех, надіюсь, зараз не заспавниться ніякий кріпер і не зірве мене. Бо буде погано. Так. Ех, все буде трошки довго копати і копати. А я тільки на 1270, і я ще до ада не дійшов. До ада десь, думаю, ще два рівня і ще два рівня, і наступний вже буде ад. Ну, точніше, пекло. Просто привик вже так назвати, бо всі друзі називають так. Так, треба воду. Треба швидко воду. Все, я в воді.
Тепер треба туди стрибнути. Поставлю блок, бо без того я не стрибну. Так, тут ні, тут, на жаль, я не достаю. І вони до мене не достають. Так, що, чуть не зламав. Так, тут може получиться їх бити. О, получається. Так. Все, їх там нема. А ні, ще один є. Це погано. Треба його. О, все, їх більше нема. Так, одіну собі штани. І все. Вроді би нічого такого цінного не випало. Цілого лука не випало, на жаль, так буду далі копати поки що. Я тут буду. Ну ні, я в цьому відео, напевно, набагато менше копаю, ніж у всіх прошлих відео. Там знов ті сказати, я не знаю, скільки вони будуть спавнитись там і спавнитись. Чого їх так багато? Майже кожен п'ятий, десятий блок спавняться. Все, їх нема. Так. Що ще? Так, зараз луки полагоджу. Для того, щоб мати чим битися з ендердраконом. Камні ті збивати. І ото. Дракона самого бити. І може вони ще щось мені поможуть. Ну, потім побачимо. Так, ну, більш-менш полагоджений лук. Ну, як більш-менш. На меншу половину луку вже полагоджений. Мені ще треба буде луки вибивати, щоб скрафтити ще міцніший. А бажано ще його б зачарувати. Так. Поки що речі складу, які мені зараз не потрібні, і буду далі копати. Ну, як не потрібні? Мені всі речі тут потрібні, але складу ці. І якщо набереться в цьому відео 7 лайків, вийде наступне відео. Не сразу, я це вже говорю дуже часто на цих відео, майже кожне відео. Ну, а може й кожне. Не сразу, але може колись вийде. І не забувайте ставити лайки, підписуватись і писати коментарі. Цікаво, хтось взагалі додивився до цього моменту чи ні, чи вже всі вийшли на 2, 3, 5 хвилинах. Ех, як було добре, коли кріперів не було. Так давно не було кріперів, все було добре, ніхто мені острів не зривав. А так, заспавнились і мені тут острів зламали. Ну, добре, що хоч зірвалися один час. А якби один зірвався, а інший вижив, і потім мені б хату ще зірвав, або ще щось, або склад.
Ех, так. Я можу забудувати. Так. Тут може щось. Так, візьму андезит, якщо я не помиляюсь. Я можу помилятись. Так, тепер півблоки шукаю, чи в мене є. Так, тут точно не буде. Тут може, тут ні. Там може. Ось дерево якраз. І палка, і забор. Ой, палки ж не треба. Я забув, що я не забор. Ні, ні, ні. Фух. Я встиг залізти. Я просто встиг, еле встиг. Чуть не втратив майже всі свої речі. А що б було, якби втратив? І поки що буду вилізати потрошки і забудовувати. Так, майже виліз. Тепер більш сюди, щоб мене знов не скинула вода. Так, все, буду забудовувати. Ну, тут небагато забудовувати, це добре. Так, поставлю зараз ці два півблока і піду скрафчу ще півблока. Так. Ось так. І все. Шести мені хватить, навіть залишиться більше. Ой, я не ті поставив. Треба зараз ці зламати і поставити ті півблоки. Так. Все, зараз ще тільки останній поставити півблок. І все готове. Так, візьму зараз собі желізне кайло, бо моє вже зламалось. Ось якраз і воно. Так. Ну, на цьому я, напевно, вже буду закінчувати. Але стоп, попробую зараз застрибнутися і там закінчу відео. Так. Тут не вийде, значить сюди аж прийдеться йти. Ну нічого. Ну, на цьому я вже буду закінчувати відео. Всім до нових зустріч. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока.